Привіт, мої муркотики, кошенята, і всі, хто дивиться дане відео по трейдингу. Зараз я зроблю чіткий вам аналіз новозеландського долара. Пари, звичайно, долара. Що зараз коїться? Ми бачимо вже більше пару місяців, більше около місяця поступовий тренд на падіння ціни цього, цього рівня, дуже сильного рівня, який тут відбувалася ціна. Ціна активно падає і пробиває активно рівні, що я передбачав. Час від часу заходить на такі рівні, якщо ми бачимо тут. Але воно тут воно не починає фокусуватись, консолідація ціни, і воно поступово їх розгризає. Як ми тут бачили знову. Бачите, тут пару рівень було, воно тут сформувало новий рівень, оцей. Але все одно прогризла ціну і впала. Бачите? Тобто ціна поступово прогризає. В даний момент самий важливий рівень, який у нас треба очікувати, це оцей рівень, оцей. Отут синій є діапазон, тут серйозні можливості, і тут до цього рівня треба нам очікувати падіння. Бо саме від того рівня у нас буде, можливо, серйозна не корекція, а зміна тренду на продовження пару тижнів або місяців навіть. Тобто отака лінія знову пройде. Тобто отут і отут. Тобто отут. Таким способом ми можемо очікувати, що ціна до цього, до цього рівня, ми можемо очікувати поступового відкупляння ціни, і тоді можна поступово під, під, під час підтвердження руху вверх поступово входити в покупки. Саме в а стоп-лосс можна ставити до цього рівня, тобто take profit, take profit, або до того навіть. Тобто приблизно такий серйозний рух ціни після цього рівня. А до того я би втримався серйозно торгуватись. Як ми тут бачимо, тут люди, які заходять сюди на ці рівні, формують поступову консолідацію, яка доходить до рівня. А, пож, а потім їх, звісно ж, це, як вам сказати, я забув, як називається. Ну, як вибуває з ринку, бачите, тут, тут, зараз взяти, виходить, нам. Що вам краще вам показати, якийсь візьму. Тобто у нас тут йде рівень. Люди тут закупляються. Думаю, що буде вже тут буде покупка. Ідуть, їх тут стоп-лосить, їх тут вибиває з ринку, і потім ціна знову йде вниз. Тобто ми чітко бачимо, що тут, як тут ринок іде. Тут їх ринок вибиває всяких хомяків і їх нубів, блядь, так скажемо. Тобто не мочукайся, вибачаю за мат. Це було некультурно. Ну якщо, ну просто як ви розумієте, тут на ринку стають ситуації, коли тут активно вбиває людей.
Що може означати поступове продовження тренду. Тобто ринок йшов вниз, коли ситуація сталася, ринок піднявся вверх, вибив всіх хомячків і знову піде вниз. Або, або це може навпаки показувати, що поступову зміну тренду. Ну, в даній ситуації може то і то показувати. Тобто ринок йде поступово вниз, в деякий момент він вибиває всіх хомяків, а потім знову продовжує йти вниз. І тоді ще після чого дійде до рівня, піде серйозна нормальна ціна вверх. Таким способом ми можемо передбачати серйозні дії ще після, коли ціна дійде до цього рівня. Тобто, коли воно остаточно проб'є на цей рівень класифікацію, і тоді підемо вниз. От такий у нас непоганий, як, як на мене, огляд ціни вийшов. Так. Ну, можна, думаю, закінчувати. Я вже об'яснив, що хотів сказати. Все, пока, пупсики.